Не без суперечок. У Рівному відбулася чергова сесія міської ради. Безумовно, головним позитивним рішенням стала підтримка сил оборони. З понад п'ятдесяти мільйонів гривень близько сорока відсотків спрямували на видатки, пов'язані з воєнним станом.
двадцять мільйонів виділив фактично на те, що пов'язано з воєнним станом. Це є допомога там силам оборони, це, наприклад, на закупівлю саме Starlink, EcoFlow, і також є ті кошти, які передбачаються там на різні там, ну, допомоги, тобто це і господарські допомоги.
Однак на тлі цих правильних слів інші рішення сесії змушують замислитися, чи всі пріоритети розставлені настільки однозначно. Зокрема, болючим питанням залишається оплата роботи працівників дошкільних закладів. Депутатка Рівнеради Галина Кульчинська виступила з ініціативою доплачувати педагогам дошкілля дві тисячі шістсот гривень.
Якщо брати навскидку, з першого вересня до кінця цього року потрібно приблизно десять мільйонів для того, щоб кожному дошкільнику дати те, що отримують вчителі. Це все рівно буде значно менше, ніж у вчителях. Ви зрозумієте, людина приходить на роботу на вісім годин і йде в вісім годин. Ну так не може бути. Вони кричать по всій Україні. Це насправді, ну, достатньо небезпечна соціальна ситуація.
Однак декому дві тисячі шістсот гривень здалося за великою доплатою. Тож почали розглядати пропозицію надбавки у сумі тисяча триста гривень. Це сподобалось не усім.
тисяча триста було до вересня. Ми сьогодні з вами вирішимо питання тисяча триста, і знову ті дошкільники будуть в такій самій ситуації. Бо вони вже їх, це вже крик душі.
Та все ж зупинилися на надбавці в тисяча триста гривень для педагогів та тисяча для інших працівників дошкільних закладів. Кошти взяли шляхом зменшення обсягів резервного фонду. Разом це вийшло три з половиною мільйони гривень. І цього вистачить на місяць. До наступної сесії мають знайти нові шляхи вирішення.
Будемо думати так само інші місяці, де будемо брати фінансування, адже це є в нас пріоритет, це є діти, особливо там воєнний стан, це дуже важко, і ми маємо їх підтримати, розуміти, що це теж є наша певна відповідальність. Маємо зробити так, щоб забезпечити гідну заробітну плату.
Велика кількість питань традиційно була присвячена землі. Найбільшої дискусії викликало питання викупу земельної ділянки площею тридцять дев'ять соток біля парку Шевченка. Чому ж воно обурило окрему частину депутатів? А все доволі просто. Це чимала ділянка землі, яка не пропорційна площі нерухомості, під яку її хочуть купити.
На цій ділянці є приватна нерухомість, очевидно, під неї можна продати землю, але ще, ну, інша частина дуже приваблива, дуже дорога. От сьогодні ми говорили, що немає вихователям, вчителям, на дрони не вистачає грошей. Оцю землю іншу, напевно, було би логічно відрізати, поставити на аукціон і отримати максимальну ціну, і були б у нас гроші на всі наші потреби.
двадцять два депутата проголосували за. Однак це ще не означає, що тридцять дев'ять соток ось так продадуть. Цим голосуванням надали дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Тож, як вирішиться це питання, ми побачимо згодом. Проте це рішення кидає тінь на промови про пріоритетність оборонних видатків. Поки місто знаходить мільйони на ремонти фасадів лікарень та нові програми будівництва спортмайданчиків, ласий шматок землі в серці Рівного може перетворитися на черговий житловий комплекс, що ставить під сумнів прозорість та справжню мету розподілу міських ресурсів у часи війни. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.